Вітаю вас, мої учні, на уроці української мови. Сьогодні ми будемо з вами орієнтуватися на сторінці зошита і обов'язково повторимо положення олівця в руці під час письма. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Під час письма ми повинні обов'язково слідкувати за своєю поставою, щоб не нашкодити собі. Тому обов'язково спину тримайте рівно. Лікті кладіть на стіл, щоб вони ледь звисали. Ноги ставте на підлогу. Не спирайтеся грудьми на край столу. Між вами і столом має бути відстань на розмір вашого кулачка. І вільною рукою обов'язково притримуєте зошит. Ну що ж, починаємо працювати, а для цього давайте пригадаємо з вами, як називаються пальчики на нашій руці.
Привіт, привіт!
Вітаємо!
Чи знаєте ви, дітки, що кожен пальчик має свою назву?
Великий.
Привіт! Я великий пальчик. Серед моїх братів пальчиків я найтовстіший і, мабуть, найдужчий. Коли усе добре, я тягнусь вгору.
Вказівний або підвеликий.
Я вказівний пальчик, я вказую на речі, тому мене і називають вказівним. А розташований я одразу за великим братом, тож інша моя назва – підвеликий.
Середній.
Я знаходжусь посередині, тому усі називають мене середнім пальчиком. Праворуч і ліворуч від мене мої брати, яких я дуже люблю.
Безіменний або підмізинний.
Безіменний – трохи дивне ім'я, але саме так мене називають. Поруч зі мною мізинчик, тож моє друге ім'я – підмізинний.
Мізинець.
Вітаю! Я мізинець. Я найменшенький у сім'ї, тож усі інші мої брати мене захищають. Я дружу з усіма.
Па-па!
Бувай!
Отже, пригадали, як називаються наші пальчики, а зараз зробимо з вами гімнастику. Приготуйте свою ручку і починаємо поступово до великого пальчика приєднувати по черзі. Вказівний приєднали, відпустили, середній приєднали, відпустили, безіменний приєднали, відпустили і мізинчик приєднали, відпустили. Зробимо таку ж саму зарядку на іншій ручці. Приготувалися? Починаємо. Вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Молодці! Ну а зараз ми з вами повинні з'ясувати, як правильно треба тримати олівець або ручку під час письма. Для вас і для ваших батьків під нашим уроком буде посилання на відео на цікаві і корисні поради. Можливо, якась порада вам допоможе правильно поставити ручку. Але починаємо. Вам потрібно взяти олівець в руку, в ту руку, якою ви пишете, правою чи лівою, покласти олівець на середній пальчик, як ви бачите на малюночку, вказівним пальчиком придавити зверху, а великим пальчиком притримати збоку. Спробуйте це зробити. Тримати так, як показано ось на цих малюнках, це неправильно, і вам буде дуже важко писати. Потренуйтеся, поставте відео на паузу і потренуйтеся правильно покласти ручку. Молодці! Ну, а зараз ми спробуємо з вами штрихувати, тобто обводити по пунктирних лініях, і це ж робити і писати лінії зліва направо, зверху вниз і навскоси. Для цього зайдіть, будь ласка, за посиланням, яке ви будете бачити під нашим уроком.
Оберіть малюночок, який ви бачите перед собою. Перед вами буде наш листочок, наша сторінка з нашого зошита. Оберіть собі колір, яким ви хочете працювати. Там, де чорне коло, ви можете вибрати будь-який колір. І натисніть на нього. Потім оберіть той предмет, яким ви будете писати. Олівець, ручка чи маркер. Нам потрібен з вами олівець. І далі починаємо працювати. Наводимо по пунктирних лініях і продовжуємо штрихувати до кінця. Якщо вам не сподобається, натисніть на стрілочку назад, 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 і ви знову повернетесь на початок роботи. Тож, будь ласка, тренуйтеся. А ми продовжуємо далі. Після того, як ви виконаєте попереднє завдання, візьміть свій зошит в косу лінію. Ви бачите тут рядочок, ми з ним ще з вами познайомимось детальніше, і допоміжні лінії зверху і знизу. На рядочку на початку поставте крапочку. Це буде початок нашої роботи. А потім проведіть пунктирні лінії по верхній лінії рядочка до кінця рядка. Ось так. Провели, відступили. Знову провели, відступили, провели, відступили. І так завершіть цю роботу до кінця рядка. Тисніть на паузу і виконуйте роботу. Молодці! Після того, як ви виконаєте, виконаємо фізкульт-хвилинку.
Відпочили, продовжуємо наш урок. Подивіться, будь ласка, на предмети, які ви бачите перед собою. Давайте з вами подумаємо, які предмети ми можемо покласти в кошик. Оберіть, будь ласка, ці предмети і давайте перевіримо. В кошик ми покладемо з вами цибульку, морквинку, бурячок. А в пенал ми покладемо з вами пензлик, точилку, олівець. А ось у вазу ми зможемо поставити квіточку одну і квіточку другу, і ось іще одна квіточка. Молодці! Наш урок завершено. Сподіваюсь, труднощів у вас не виникло. Буду чекати вас на наступному уроці. Хай вам щастить!